Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні вирішили вам зняти
Завітала до нас у гості
кобила Надія з лошаком. Віталік назвав лошака Буцефал.
Буцефал.
Лошак від барона.
Хотів ня копнути.
Кобила стоїть у нас вже.
Три.
Лишили її на паровці. О, помалу.
Оу. Е, шайба.
Помалу, Буцефал.
Оу.
Це перше лошадко, що вона має в Віталіка.
Йому можна дати ім'я Буцефал, бо він чорний.
Ну, а то були гніді буцефали, каштані буцефали. Люди називали буцефал, навіть не знали, чого ми назвали буцефал.
Був кінь Олександра Македонського.
Фріз був в фільмі.
Так. Де? П К З із французом.
Вона ПКЗ-ка по документах?
Так.
Вона бельгійка там, просто вже, напевно, народжена в,
Польщі.
в Польщі, та вже її занесли як П К З. Ми собі тако думали, якось татом говорили. Нам також треба створити якусь...
Спільноту.
Треба створити, щоб писали на ветлікарні, е, хоч якусь, ну, не те, що порода не визначена, зробити якісь там параметри для коня, е, якісь параметри для коня навіть наших українських, там, наприклад, як кобила вже має ногу двадцять чотири двадцять п'ять, там ріст не сильно залежить, ну, будову ваговоза якусь,
Із тих коней, що привезені, класти в український ваговоз.
наприклад, український ваговоз, щось таке, щоб люди могли створити собі хоч якісь документи. Наприклад, покрили кобилу Новоолександрійку Аланом, народилась лоша, а хочеш зробити хоч якісь документи, бо ж лоша вже не є з, з простих коней. В Польщі також.
А пишуть, порода не видно.
В Польщі також, наприклад, навіть як покривають кобилу бельгійку першероном, в документах напишуть польський кінь земнокрістий, польська холоднокровна. Так само в Угорщині та порода, що був буцефал, Сенджеречі Унгуреск, холоднокровна угорська.
Румуни мають
Люди думають деякі, що Хергелія – це назва того. Це так, Хергелія з румунської, це так як племстанція, завод.
Гергілія, то то є племстанція. Так.
А ну звідтам. А ну, бо я ще в ріці не був цього року.
<laughs> Ми вже одно витягали звідти.
Я вже витягував з ріки.
О. У, Руму...
Нам
У Румунії семігрев румунець кажуть. Пол... Полутяж румунський.
так, і бо Новоолександрійць вже не піде. А от, наприклад, жеребець барон був першероном, кобила ПКЗ, та хай буде лоша, хоч, хоч щось треба вивезти, а то люди навіть не мають документи, аби перевезти коня на дорогу. Всі з нас сміються. Дзвонили до нас хлопці з-за кордону, з Молдови, звідти далі хотіли би якісь коні купити. Сміються, що у нас порода в документах не визначена. Каже, а вас нема там чогось свого, щоб ми могли їх вивезти за кордон. Ні.
Та є новоолександрійці, чого нема у нас?
Але як? Що лошадко народилося?
То, то є. Але ті новоолександрійці тільки у тих племзаводах вони називають їх новоолександрійцями. А то як підеш, документи зробиш, все одно напишуть не визначено.
Так. Ми робили на наші е, кобили документи, і хоча е, батьки мали документи, нам ніхто не.
Не піднали, але там багато мороки.
Гаразд, хоч хоча б хоч внесли добре, кобили деякі були, хоча і на Олександрійки були кобили, би внесли в, в цей, щоб тільки батько був.
Так. Мама була новоолександрійцем.
А вони нічого нам не хочуть вносити, і ніхто не знає, як це має бути.
О. О.
В тому плані ми ще далекі від цивілізації.
А що там? Ну, все се зруйнує, не може і війна, і все бути. Все робити. Де паралельно можна робити.
Тут всі питали, де наш Алан?
Буде стояти.
Алан на місці. Місце проживання не міняє. Цього року, думаю, кобил в Алана буде менше, ніж минулого, бо людям простіше замовити на виїзд Арона, що ні? Нам простіше його вести. То має Алан точку. То нюхає це все, обнюхує. Як мисливська собака.
О, місто мій.
Не дворовий пес.
О.
О, але, о. Але цяє.
Так.
О.
Все по-природньому, га? Просто зараз трохи слизько буде йому йти на кобилу. Того малого Бена треба забрати. От. Покрили. Надію, не дуже вона вже і хотіла до жеребця вже. Підбивала за ним. Але Алан все ще пішов. Так що будемо далі наблюдати, яка буде ситуація, що там буде далі. Треба її пообрізати. У нас кажуть, чортовий знак пообрізати оці знаки, бо малий біжить під жеребця, думаєш, мама. Та й бігає за ним. Там подивимося, де тато Алана завів. Бери його сюди. Та, блін. Ось такий в нас є жеребець. Кого би цікавив, щоб спарувати вашу кобилу, телефонуйте, номер в описі. От починає трохи трава поростати. Дуже слизько. Аж земля порозтріскувалася.
<clears throat> Найталує критовиня.
Ми вже трохи переварили станок почистити йому копета, а ще так і не чистили. Треба буде його загняти на днях. Такий жеребчик. На Підгаєччині.
Скаче як коза.
А, о!
А він хоче йти, його вже манить, кличе туди, га? Він е, дуже чемний до інших коней, до кобилів, до жеребців.
І лоша навіть закричав, та не вдарить.
Він розуміє, коли на нього кричуть.
Ну. Урон.
Він не є Роні.
Але. О, Алик. Іванку, Васильку, Николайку, Петрику. Алику, Анику.
От хлопці. Опа!
О!
Робив тільки що я трюк каскадерський.
О! Так Буцефалу тік від мене.
Так втік. Такий зробив був трюк, тільки що каскадерський попід шнур і попід коня. Тому що звірові він йде і йде. Жеребець, що то казати. Коні вибили були до чорної землі. Але і водночас загнояли. І наш красун. Сліди з наших випробувань коней. Переклала ногу, так і стій. Я тобі не казав там ногу ставити. Лошак вже перекинув тачку. От, хлопці, тому всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Бо Надія вже просить моєї допомоги. Розв'язую її ще трошки прожену. Та й на все добре. Миру вам, злагоди, спокійних ночей і перемоги. Так, Надюха, так.